Літрова пляшка тризіркового коньяку – п'ятсот двадцять чотири гривні. Натуральне вино – від тридцяти трьох гривень. Пляшка горілки – мінімум сімдесят гривень проти п'ятдесяти п'яти раніше. Кому вигідне здорожчання цін на алкоголь?
Це не стільки про ціни, скільки про податки.
Чи будуть українці пити менше?
Почнуть е, пити самогонку, хорошо, якщо тільки самогонку, а то все, що е, має спірт.
Постанову Кабінету міністрів України про підвищення ціни на алкоголь українці побачать у дії вже з першого грудня. Але зміни у цінах на спиртне люди сприймають по-різному.
Его как пили, так и будут пить.
По мені хай хоч би тисячу, так я його купляти не буду.
Я вважаю, що це ну, неправильне рішення Кабміну, тому що для них, ну, мабуть, для їхніх зарплат це не, ну, не важливо.
Не можна піднімати ціни.
Мені все одно.
Вы хоть поднимайте, хоть опускайте, нам
все равно. Народ как пил, будет.
да.
Не употребляю, поэтому мне как-то Все равно, да.
все равно. Зараз полички в магазинах мають такий вигляд. Хтось вже навіть скуповується наперед, бо чув про підвищення цін. Натомість працівники торгівельних мереж особливого ажіотажу чи зниження попиту на алкоголь через підвищення цін не прогнозують.
Ми не очікуємо зниження попиту через те, що в передноворічний період родина не залишиться без пляшки алкоголю на столі.
Зростання цін на алкоголь пов'язане із збільшенням акциз та бажанням держави покращити контроль за сплатою податків.
Уряд каже, що ви, якщо продаєте горілку або коньяк, або ще щось дешевше, ніж ця ціна, то це означає, що ви не сплачуєте податки.
Крім цього, підвищення цін вигідне легальним виробникам, бо так вони зможуть конкурувати із контрафактом.
Для виробників це запорука того, що вони зможуть нормально працювати.
З іншого боку, підвищення цін вплине на тіньовий ринок виробництва спиртного.
Повышение цен выгодно в первую очередь производителям и поставщикам контрафакта и алкоголя, который сделан на коленке и сделан с нарушением всех норм.
Здорожчання алкоголю розділить населення на дві категорії. Перша – ті, що будуть шукати, де купити дешевше, а отже нової хвилі отруєнь нам не уникнути. Друга – та, яка буде обирати лише якісний алкоголь. А після подорожчання мінімальні ціни на українських та зарубіжних виробників стануть майже однаковими.